Друзі, всім привіт! Хочу показати вам обрізку лаванди. Це у нас є обрізка лаванди сорт королівський, темно-фіолетовий колір, гарний саджанець, морозостійкий. Звичайно, ми ж вирощуємо лаванду і в більшій кількості людям продаємо саджанці. Дивіться, цій лаванді три роки вирощувалося. Покажу вам перший рік лаванди, де в мене є посаджена. Це йде низькорослий сорт спеціально. Це теж перший рік високорослий, ні разу не обрізалася. Дійсно, саджанці в сортах мають не лише у кольорі, але й лише і в рості також. Дивіться, цій лаванді три роки. Бачимо, що є знизу сухе, тут зверху воно вже починає, ну, лаванда вже прокидається вже плюс п'ять, плюс десять тепло. Зараз будемо обрізати. Я зрізаю максимально під ноль, роблю шарик. Зараз я вам покажу, бо я не можу знімати і зрізати. Так, я обрізав свій саджанець лаванди. Дивіться, тепер вона наросте тут густою кронкою і все буде густіше. Якщо у вас чотири-п'ять років саджанцю, обрізайте ще нижче. Тепер воно буде густіше цвісти і гарніше буде виглядати.